Варшава вітає Україну! Слава Україні!
І подякувати кожному з вас.
Весь світ відповідає: героям слава! З Днем Незалежності України! Слава Україні!
Сьогодні прийшли на свято, тому що для нас це дуже важливий день.
Wszystkie osoby, które zostały uhonorowane pierwszą, ale nie ostatnią, ponieważ będzie to tradycja coroczna, pierwszą nagrodą Stand With Ukraine Awards.
Свято все-таки 32-га річниця незалежності і вже майже 2 роки такої повномасштабної війни, страшної війни. А так війна взагалі-то ще з 14-го року вже ця зараза на нас напала.
Zapraszamy, oklaski, wielkie brawa i podziękowania wspólnego zdjęcia.
Дуже якось незвичайне таке відчуття, знаєте, з одної сторони, скажімо, хочеться радіти, з другої сторони плакати, переживати, тому що
Jeszcze pani dyrektor idzie.
ми живі, наші внуки тут, вони теж живі, вони в безпеці.
Pani musi stanąć po środku.
Но наші друзі, наші діти
A może tak do góry nagrodę?
в Україні. І весь час переживаєш за це наші родичі, наше життя там лишилось, розумієте?
Dziękujemy!
Дуже тривожно і дуже сумно. І все я дуже, дуже важко переношу. Я хочу, щоб скоріше була наша велика перемога, і щоб ми всі повернулися додому, і щоб наш рідний Харків був
Wielkie brawa, wielkie brawa! Друзі, вже скоро почнеться концерт. Я думаю, багато хто чекає.
таким найкращим, як він був.
Чекаєте на концерт?
І подякувати кожному з вас.
Україна заслуговує на допомогу, Україна заслуговує на співчуття, і ми дуже вдячні їм за те, що вони пустили нас до себе. І сподіваюсь на перемогу, вірю в перемогу, перемога буде, вірю в ЗСУ і вірю, що все буде добре.
Ми з Миколаєва, з України.
Jeszcze jedna osoba, tak naprawdę miliony Polaków, bo mieliśmy ten problem na początku, zastanawiamy się, jeżeli robić nagrodę, no to musimy zrobić kilkadziesiąt milionów tych nagród, żeby każdemu wręczyć, ale musieliśmy wybierać i jeszcze jedna osoba, która dostanie tą nagrodę, to jest polski artysta, który przeżywa każdy, kto
Приїхали провідати наших внуків. Ну, що ми відчуваємо? Ми відчуваємо за Україну радість. До перемоги, йдемо до перемоги, саме головне. Дуже дякуємо полякам, всім дякуємо за те, що нас підтримують.
Я також з Миколаєва зі своєю сім'єю зараз мешкаємо тут.
jest na tym placu zamkowym. I to jest Bartłomiej Kiełbowicz.
Дуже вдячні полякам за те, що нас приютили.
Bartku, zapraszamy Cię z całego serca i dziękujemy za to, że tak
Вони дуже такі добрі.
Ми віримо, звісно, в нашу перемогу, перемогу України і повернення додому.
Перш за все, нагадати світу про те, що війна далі продовжується і якою ціною вона, ця незалежність всьому світу зараз обходиться, не тільки Україні, тому що ми зараз виборюємо насправді незалежність демократії, незалежність кожного з нас. Перше, це що ми хочемо продовжувати бути незалежними. І другий акцент, звичайно, що ми хотіли би наголосити на підтримці і подякувати за підтримку поляків, які нам допомагають виграти цю війну.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!